Понад три тисячі декларацій про майновий стан подали цьогоріч до органів Міндоходів області мешканці Тернопільщини. В тому числі майже дві тисячі задекларували доходи з метою реалізації права на податкову знижку. За результатами декларування платниками задекларовано всього доходів у суму понад шістдесят мільйонів гривень.
Нами на сьогоднішній день вже проведено аналіз інформаційних баз за формою один Д Ф, які подавали податкові агенти. І за попередніми підрахунками ми очікуємо подачу декларацій більше дванадцяти, дванадцяти тисяч громадянами за, про отримані доходи за дві тисячі тринадцятий рік. В тому числі близько п'ять і шість десятих тисяч декларацій від громадян, які бажають скористатися правом на податкову знижку.
Декларації про доходи понад один мільйон гривень подали троє тернополян.
Ці громадяни задекларували доходи у вигляді заробітної плати, продаж нерухомого майна і доходи, які вони отримали у вигляді спадщини і дивідендів. Такими громадянами на час подання декларації вже було сплачено двісті сімдесят одна тисяча гривень. Крім того, за наслідками поданої декларації вони ще доплатять сто двадцять шість тисяч гривень.
У Міністерстві доходів та зборів закликають платників податків не дотримуватись до кінця деклараційної кампанії першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Граничний термін подання річної декларації про майновий стан і доходи – тридцяте квітня цього року, а сплатити задекларований податок варто до першого серпня.